Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам! Сьогодні виникла така невеличка потреба забрати з-під цих дверей цього погрузчика, бо там в нас народжується новий проект, про який теж ми зробимо невелике відео. І, що саме цікаве, хочу сьогодні його попробувати навішати на скаута. Тому що на Юмзі він працює бездоганно, це зрозуміло, а чи е, хватить масла в тому бачку, що ми доробили, щоб цей погрузчик працював, чи воно буде піднімало, там теж в скауті є так якби три рычажки на гідравліку. Ну і е, заодно по вашим проханням зроблю детальний огляд цього погрузчика з розмірами, ну, наскільки я зможу це передати. І, і подивимося, що з цього вийде. Йду зараз, заводжу скаута, під'їжджаю, попробую його навішати, як воно буде навішувалося. І побачимо. Я так розумію, шановні глядачі, що треба подовжити оці тяги, тому що це вже, ну, принаймні в мене так відрегульовано, що сама нижча точка. А так треба опускати на низ, щоб до, стало до оцих пальців. Не треба.
Так. Я себе чуть. Так, один є. Зараз ще. Ну, досить нелегкий, я вам хочу сказати. Погрузчик. Тут воно ще хоче. О! Скаут відіпхати простіше, як погрузчик з місця зрушити. О, він вже навіть піднімається. Так. Так, ще би тут о, на ті пальці. Так, штопорим ті пальчики. Так. Все, тут більш-менш. Тут я чуть-чуть попущу. Так.
Сильно не буду то все зажимав, через те, що нам треба просто його перевести, щоб забрати з-під гаражних дверей. Так, зараз, друзі, самий цікавий момент. Треба під'єднати всі чотири шланги. Е, чому всі чотири? Тому що якщо під'єднати тільки по два на один циліндр, то масла точно не вистачить, навіть в юмзі не вистачить, якщо його під'єднати. А так чотири, коли ти піднімаєш, то з одного шланга вливається назад бачок масла. Так, під'єднується. Тут я позакручував, щоб ви розуміли, оце радянські муфти такі і оце муфти ті китайські від цього трактора. Ну, не дуже вони внушають довіру, але які є. Так, одна муфта, друга. Заходить воно, як бачите, більш-менш нормально. Єдине, що мені не подобається, що з оцих муфтів постійно підтікає масло. І ще й є таке поняття, як випадають шарики звідти. Так, третій шланг і на кінець четвертий. Все. Вся гідравліка під'єднана. Ну і що ж, пробуємо. Зараз від'їду ним вперед. Тоді вже детально поміряємо, що куди, зробимо якісь розміри, щоб ви більш-менш бачили для себе, як воно зроблено. Ну, якось так. Ну що ж, шановні глядачі, а зараз я постараюся вам зробити більш-менш детальний огляд цього погрузчика. Е, щось вам розкажу по розмірах.
І побачите, подивитися, може щось тут не так. Ну, мені він, е, оцей погрузчик, допомагає дуже. Як я раніше розказував про нього, ідея його, е, щоб зробити цей погрузчик, виникла, ну, при такій потребі, що грузити зерно на машину п'ять тонн в наш час, по-перше, що вже і фізично важко, і вже і нема кого й дуже покликати, щоб допомогти загрузити, розгрузити. А так як е, у мене не є аж так багато поля і фірма, скажімо так, не дуже серйозна, не будемо ж ми купляли ще якісь там погрузчики такі е, великі заводські. Ну, то я вирішив, зима довга, за зиму отакий погрузчичок собі склепав, скажімо так. Тепер дивіться, робив я його до ЮМЗа, скажу вам чесно. Тоді, як я його почав робити, то про скаут ще мова навіть не йшла, ще ніхто не думав купляти такий трактор. І е, робив я його е, на двадцять восьмі пальці, потім я вже на скауті переробив собі такі яблучка. Ширина оцього ковша, вітер трохи нам буде мішав знімати. Ширина оцього ковша, от щоб ви бачили, щоб ближче зняти, метр вісімдесят. Це цілковито перекриває колію ю ем зет. Ширина ковша отак, бачите, шістдесят три сантиметри. Якщо взяти оцю нижню бляху, тут є п'ятдесят сім. Але п'ятдесят сім, отут ще така полоса, вона товстіша від цієї бляхи, бо бляха повністю тройка, а ця полоса десь міліметрів, ну от шість, вона, напевно, отака. Це я її по кругу дав, щоб воно було чуть-чуть міцніше. І цей. Тут ще отаке зверху ребра е, міцності, скажімо так, от одинадцять сантиметрів, одинадцять з половиною. Оця бляха сорок сантиметрів. Оця бляха взаді, отут ззаді, отут двадцять п'ять сантиметрів оця бляха. Ну і щоб отак, щоб отак ви зрозуміли, я машину десь, е, ну на машині на газ п'ятдесят три було шість вісімсот, е, там був хлопчина, який рахував спеціально. сімнадцять отих черпаків получилося, е, шість сімсот, е, кілограм на газоні. Значить, ми так рахували, він на-, в себе набирає десь в середньому триста п'ятдесят кілограм зерна, оцей черпак. Рама, щоб ви розуміли, Рама зварена е, з двох швелерів. Тут хватає цілковито швелера десятку, але так як в мене вже був в наявності от дванадцятка, то оцей, що піднімає десятка, а це основна рама дванадцять. Але можна робити сміло з десятого швелера, нічого він не цей. Довжина оцього основного швелера, щоб ви розуміли, от метр шістдесят три. Цей, він чуть-чуть коротший, для того, щоб от метр сорок. Бачите, метр сорок. Але тут ще спеціально такі вуха наперед, от сорок сантиметрів, якщо так розібратися, тридцять вісім до цієї рами, але низу, так понизу, то, то виходить десь навіть сорок три. Е, вуха спеціально для того, щоб було зручніше навіть бачити, і за рахунок тих вухів погрузчик ще на сантиметрів сорок піднімає вище. Тепер ширина оцього погрузчика становить, от бачите, шістдесят три сантиметри. Не знаю, що я так іменно шістдесят три, ну так мені пасувало, напевно, по металі, бо була отака труба, така міцна, отака квадратна десь був кусочок труби, вона там сантиметрову стінку має, а на неї йде навантаження от на то вухо. І через то така ширина. Тепер, щоб ви розуміли, оцей основний циліндр, який піднімає повністю ківш, там знизу приварена теж така товстостінна труба, зроблено отаке вухо з косинцями, і довжина отого циліндра, ну, від вуха до вуха, я так образно до середини. Бачите, метр двадцять. Зараз, коли я його підніму, то ми заміряємо ще повністю шток, наскільки він е, цього. Ну, я вам скажу так, що там шток вісімдесят сантиметрів виходить. Другий циліндр, довжина циліндра от шістдесят сантиметрів, ну і тут шток виходить десь сантиметрів сорок п'ять. Його цілковито хватає, щоб ківш опустився висипати, і хватає, щоб е, е, зачерпнути. Ну, зачерпаю я вже так, під, під'їжджаю під зерно, і оцю основною раму чуть підпихаю, і воно так вивертає на себе. І все. Щоб той черпак на себе, на трактор зерно не висипав, то тут приварені такі, скажімо так, обмежувачі, підсилення, от воно, навіть бачите, от замалювало на рамі. Отут воно впирається і вже воно на трактор на себе ніколи не, не вилиє.
Так більш-менш він нормальний. Оцей циліндр мені, от бачите, от підкапує чуть-чуть. Але, ну, щоб ви розуміли, циліндри не нові. Заказував по O L X, там якісь люди продавали. І, ну, може і в ньому треба буде поміняти манжети. Але так як ми цим черпаком працюємо не дуже часто, то там, я думаю, на одну загрузку, якщо витече грам сто п'ятдесят масла, то не є аж так критично страшно. Тепер, друзі, я вам його зараз ще раз заведу, розкладу на повну висоту і ми попробуємо заміряти, на яку висоту оцей черпак піднімає е, зерно. Чи зерно, чи любий груз. Пробую. Друзі, а зараз попробую, в принципі, трошки вітер, але зараз попробую <coughs> заміряти <coughs> від початку, вибачаюсь, ковша до, до землі. Не знаю, чи нам таке вдасться, але от будемо старатися. От, зачіпляю. Трохи цікава то робота. Ще й вітер. Ну, не виходить нам так, щоб аж все. Ну, то, що я зловив, то от бачите, от три десять, отако було. три десять. То така висота. І газ п'ятдесят три. Грузить він нам легенько. Довжина цього циліндра, щоб ви розуміли, от я казав вісімдесят, ну тут сімдесят два сантиметри. От він так піднімає. Я думаю, що для такого примітивного, можна сказати, погрузчика То хватає і тої висоти, і хватає того е, циліндра. Так що, друзі, якось так. Але що саме цікаве, що без того бачка, який ми доробили до скаута, він би з таким погрузчиком по гідравліці не справився з тим штатним бачком. Тому що тут в сам циліндр входить дуже багато масла. І е, коли з бачка все масло викачає в циліндр, то просто-напросто навіть можна насоси попалити. А так, якщо є цей допоміжний бачок, значить все воно працює і все воно добре. Шановні глядачі, е, отаке чудо техніки я сотворив своїми руками. Кому сподобалося то, що я вам показую, ставте вподобайки, підписуйте на канал. Ще е, багато чого цікавого я вам буду показувати, що я зробив своїми руками. Ну, зараз у нас там ще один проект, на днях покажемо. Е, цей. Ну, можна сказати, що то ми започатковуємо такі відео, хм, свої саморобки, чи як правильно назвати. Так що всього вам найкращого, будьте здорові, мирного вам неба, якнайшвидшої е, перемоги. Хай Господь Бог вас всіх благословить і міцного вам всім здоров'я.